Від перших годин вторгнення залізничники перебудували свою роботу в нових умовах, в умовах війни, завдяки чому була збережена ефективність абсолютно всіх процесів. Люди на місцях проявили справжній героїзм, і саме таких людей сьогодні ми будемо відзначати нагородами. Робити я буду це з честю і задоволенням. Робота залізниці повністю відображає дійсно наш український дух, сміливість, завзяття, щира праця, впевненість, що ми своєї волі нікому не віддамо. І я хочу всім вам сьогодні подякувати за вашу самовіддану роботу. Слава всім нашим воїнам, які воюють на передовій. Слава всім нашим залізничникам, які воюють на своїх робочих місцях. І це абсолютно правда, бо всі ми це робимо заради тільки одного, заради перемоги нашої держави, заради майбутнього наших дітей, заради України. Щиро ще раз всім вам вдячний. Слава Україні! Дякую.